Зараз ми поговоримо про перевод пилки з великої шини, ну, скажімо такої, на штілівську шину малу. Чому? Тому що у одного з користувачів виникло питання не співвідношення цепі до самої шини. Щось там не вийшло. От зараз ми будемо це перевіряти. Зразу кажу, що нам потрібно поміняти самий крок. Крок е, ведучої зірки. Тут три двадцять п'ятих на сім зубів, тобто на сім цих заглиблень. Ми зразу переводимо його на три восьмих, тобто під е, пікушну цеп, для того, щоб вона все-таки могла нею пиляти. Ми поміняли три восьмих, тут пише три восьмих сім. І відповідно кладемо. Так, подшипничок бажано змастити. Це тільки буде плюс. Кладемо, закручуємо і будемо міряти самі цепі. Трохи пошумим. От. Зразу кажу, можна класти і простий китайський аналог штілівської шини тридцять п'ять сантиметрів. Но є малий нюанс. Ця пилка, яка вона не була китайська, вона все-таки мощна. І шину вона її просто порве, особливо тут, там де зірочку, вона її роздвоїть, тому що вона мощна. Вона розрахована на півтора кіловата штілівської потужності. Ну там вісімнадцятий штіль і так далі, трошечки більше до двадцять п'ятого штіля. Тому саме найкраще класти це саму шину штіль. Да, вона дорожча, але вона буде ходити. Як виявити штіль це чи ні, я вже показував. Отут е, закльопочки всі дуже рівно кругленькі. Оце є штіль оригінал. Ну і власне штіль лайт тільки вони випускають. Зараз ми будемо адаптовувати цепі до цієї шини. У користувача виникло питання. Він казав, що у нього дві цепі на п'ятдесят ланок, тобто на п'ятдесят звенів внутрішніх і двадцять п'ять ріжучого зубу. Не налазило. Ну, власне, воно і не налізе. Воно налізе тільки на вісімнадцятого штіля. Воно треба шпільку одну вибивати. А на двадцять шість задовго, на п'ятдесят дві внутрішні ланки. Я не знаю, яка пилка, при яких обставинах це все збиралось, але зараз ми покладемо на двадцять шість ріжучих зубів і п'ятдесят дві внутрішніх. Це зазвичай весь час совпадає. Зараз будемо перевіряти на цій пилці. Так, саме головне, що нам попасти в внутрішню зірку. Попали.
Власне, ми попадаємо. Ну, везде попадаємо. А, ні. В зірку не попав. Зараз. Оце треба бути дуже уважним. Чому? Тому що можна так пробувати, пробувати, куди потрібно. Внутрішній зуб от не заліз в цю зірочку. Нічого тут страшного нема, а от він уже заліз майже. Тепер по шині. Ну, вроді би все совпало, все дуже хорошо. Все чудово. І що у нас ще? Маслоканал совпадає з отвором на шині. Тобто масло у нас буде попадати на змащування цепі. Тепер ми прорепетируємо такий варіант, як бокова кришка і, власне, самий натягуючий елемент. Чудово, все у нас зійшлось. Навіть більше того, воно дуже ідеально підійшло. Не можу зрозуміти, в чому проблема. Якщо п'ятдесят два забагато, то можна укоротити на одну внутрішню ланку, зробити п'ятдесят одну. Ну, це все залежить від пилки і обставин.